Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні у гості завітали Оксанка і Тарасик. Малята, людей, які живуть в Україні, називають українцями. А мова, якою розмовляють українці, українська. Наші друзі сьогодні одягли український національний одяг. Оксанка і Тарасик запрошують нас у гості до села, де живуть їхні бабуся та дідусь.
Оксанка і Тарасик нас зустрічають біля хати. Погляньте, що у них в руках? Так, хліб, а ще й сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Оксанка і Тарасик не просто тримають в руках хліб, а він лежить на рушничку. Це не той рушничок, яким ми витираємо руки. Це вишитий рушник. У кожній українській хаті є рушники. Ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок та зміцнюють родину. Рушник – це символ життя, щастя та долі. Вишивали рушники кольоровими нитками. Червоний колір символізує любов та щастя. Бабуся вишивала не тільки рушники. Бабуся ще вишивала сорочки. Давайте розглянемо сорочку. Що на ній вишито? Так, правильно, листочки та ягідки калини. А у народі цінують калину за її цілющі властивості. Дідусь посадив калину біля хати. Калина – це маленька червона ягідка, а всередині у неї кісточка, немов маленьке сердечко. Восени є багато червоних ягідок. Дідусь зібрав калину, а бабуся з неї приготує варення, чай, кисіль, джем. Калина надає сил і допомагає взимку вилікуватись. Бабуся поклала кетяги калини на тарілочку та налила чаю у глиняний кухлик. Погляньте, який він гарний. Його також прикрасили. А що на ньому намальовано? Тут є і смужки, і квіти, і цяточки, і ягідки.
Малята, а чи подобалось вам у бабусі в селі? В гостях у Тарасика і Оксанки? Вони вам кажуть до побачення, до нової зустрічі!